Чи корисно їсти оселедець? Е, Знаєте, отакий оселедець, який я зараз вам покажу, то точно брати не корисно. А взагалі оселедець – це дуже-дуже корисний продукт. Зараз розкажу чому. Але якщо ми дивимося на ось такі оселедці такого плану, да, дивіться, тут прям купа приправ, він в рафінованій олії, що не ну, взагалі дуже-дуже некорисно вживати, да, в такій рафінованій. Крім того, тут ще непонятно, що ще в ньому є. Крім того, він обробляється в спеціальному розчині, де відділяються кістки. І а, тут розчин не дуже хороший, тому що вони, бачите, він гладесенький, без кісточок. Бага, велика кількість консервантів, великий строк годності, тут довго він зберігається, тому такий оселедець категорично ні. Але якщо ми беремо оселедець з головою, чистимо його самостійно, беремо в рибному магазині, тоді так, оселедець багатий вітаміном Д, що добре для кісток, в ньому є велика кількість омеги три, у ньому є корисні жири, у ньому є білок, у ньому є йод, що корисний для щитовидної залози, і в ньому є антиоксиданти. Ну, взагалі, оселедець беріть, але їжте все в міру і беріть його натуральний, чистіть, і тоді він вам принесе максимальну користь. А ось такі оселедці оминайте.